Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перезнімаю відосик, який перед тим знімав вночі з червоним світлом, знімаю за денного світла, бо маю надію і сподівання, що насправді важливе цікаве відео зібрало так мало переглядів, тому що YouTube його просто розпізнав як таке, яке в низькій якості, так, через червоне світло, і тому погано видав. Насправді тема важлива, актуальна, значною мірою в буквальному сенсі болюча і стосується натягування гусянки на українській бронетехніці. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте дзвоник сповіщення, щоб бачити всі цікавинки з цього каналу, яких вже є чимало, буде ще більше. І от я вам кажу коротенько. Питання натягування гусянки, воно на сьогоднішній день, з мого, не тільки мого досвіду, воно актуальне і відкрите. Стосовно української бронетехніки, насамперед це БМП, різноманітні, ну так чи інше, це бмп-1, бмп-2 і все на тому шасі. І танчики, зокрема 72, як такі, з якими я працюю найбільше. То питання натягування гусянки. Дивіться, з БМП там взагалі ситуація трагічна, я сам натягую на око. Чому? Тому що БМП в Україні відносно багато, ставлення до них зазвичай погане, забезпечення теж не фонтан, і відповідно там частіше за все гусянки з лайна і шишок, так? Тобто там з якоїсь кількості більш-менш фрагментно адекватних гусянок ліплять меншу кількість, так, ну тобто з п'яти поганих збирають одну більш-менш пристойну, поставили на машину, поїхали. Все. От. Тому з урахуванням цього досвіду я натягую на око. Натягую на око, їду, слухаю, дивлюся і залишаю в такому вигляді. Так? Тому що шаблона, наприклад, шаблона для затягування гусянки я взагалі ніколи в очі не бачив. Більш того, я спілкуюся по сьогоднішній день з викладачами вишів українських, з військових за кафедрою бронетехніки. Навіть у них шаблона для затягування остаточного гусянки БМП немає. Так? Тобто, ну, за такої умови, коли ви збираєте зі шматків, не знати яких добитків, недобитків, то казати про якісь паспортні параметри натягування, ну, на моє переконання, це несерйозно. З танчиками дещо веселіше, до танчиків ставлення все ж таки серйозніше, забезпечення краще і частіше, насправді, там бачиш нормальні, адекватні гусянки. І залишається тут відкритим питання. Відкритим питання протистояння академічного підходу, того, що пишуть всі книги до єдиного про 72-ку, і того, що ми бачимо на практиці. А у нас що пишуть всі книги? Правильно, всі книги нам пишуть натягувати гусянки до того моменту, коли Ну, за умови, що машина стоїть на більш-менш рівній поверхні. Так? Тобто це, звісно, у нас недобре для натягування гусянки еталонного поверхня. Треба їхати на якийсь там хоча б асфальтик. Між другим і третім котком підтримки, оці, що згори тут зашиті бортами, кладемо на траки, чисті, звісно, ниточку з вагами і посередині вимірюємо відстань між ниточкою і верхівкою трака, яка за паспортом, за всією літературою має бути 16-18 мм. І отут починається найцікавіше. Коли ти так робиш, а я так робив неодноразово, то екіпаж або інші ремонтники там їдуть, теж ремонтники з танкістів, зокрема, вони роблять пару кіл на танчику і кажуть: добрий, ну вона теліпається, як відро в колодязі. Зокрема, коли ти здаєш назад, нормально, жваво здаєш назад, то гусянка отуди аж заламується, і таке враження, що або заклинить, або поламається. Ну, вона аж туди загортається, і це реально виглядає моторошно. Це виглядає моторошно і, ну, за такого відносно розхлябуваного стану теж є там на певних режимах керування автівкою періодичне, там, якщо не проскакування, то постійне очікування, проскакування зірки на гусянці. Так? Тобто я не можу прям з упевненістю сказати, що там за певних режимах керування вона от проскакує, я таке бачив своїми очима. Не бачив, не за таких умов я катався на танчиках, щоб прям бачити, відчувати ці моменти. Не такий у мене багатий досвід, щоб про це казати, але, ну, виглядає це реально моторошно. І академіки, викладачі кафедри бронетанкової техніки, вони мені кажуть, що такий стан речей є здоровим для машини. Тобто це так працює. Зокрема, кажуть про те, що 72-ка – це послідовник Т-55, у якого гусянка взагалі лежала на опорних котках. Де ми зараз 55-ку можемо бачити? БТС, так, якщо не помиляюся, на шасі 55-го. Я, до речі, на БТС ніколи не їздив. От. Це кажуть академіки. А екіпажі, які їздять на цих машинах, коли їм так робиш, вони кажуть: добре, ти не натягнув гусянки, вони бовтаються, як відро в колодязі, натягни нам нормальну гусянку, або беруть і натягують самі. Натягують самі до коли? Правильно, коли оця відстань, яка за паспортом має бути 16-18 мм, вона близько 5 мм. Так? Тобто у них там патрон або горлечко гільзи 5,45. Все натягнули, все у них іде. І мені науковці, там, викладачі, так, з вишів кажуть, що за такого натягу, ну і вони кажуть, ми теж це бачимо. Ми теж з цим систематично стикаємося, постійно перетягнуті гусянки. Постійно перетягнуті гусянки, це призводить до передчасного виведення з ладу тих інших елементів ходової системи, в залежності від того, як тобі пощастить. Тобто десь щось по цьому контуру, чи ведучка, там, чи лінивець, чи щось десь, чи шлици, щось у тебе відпаде, відвалиться, злижеться раніше, скоріше за все, в найнепідходящий момент. Чому? Тому що гусянки перетягнуті. І коли про це кажеш, ну, зазвичай екіпажам, ну, то кажуть, що, ну, академіки такі розумні, хай сідають в танки і їдуть в бій, розумієте? І вся дискусія на тому зазвичай закінчується. От. При цьому завжди, звісно, важливо пам'ятати про психологічний момент в тому плані, що, ну, якщо ти робиш так, як написано в книзі, а через це у екіпажа навіть не, скажімо так, нелогічно, протилогічно, будемо так казати, падає бойовий дух, і він каже, ну, до рота компота, або ти даєш мені натягнути гусянку так, як я натягую, я їду в бій, або їдьте на ньому самі. Ну, у підсумку що? У підсумку, звісно, він натягне і поїде сам. І я вам скажу, ну, теж, от коли катаєшся на такій гусянці, ну, якось так, ну, страшнувато, страшнувато, якось вона, ну, клацає, лязгає, бренькає. І таке враження, що ось-ось, ну, зійде. Тому це насправді дуже важливо. Це дуже важливо, хто який має з цього досвіду привід, діліться, будь ласочка. Тобто для себе особисто на добру робочу машину, добру робочу гусянку, чесно, я би натягував як за паспортом. Намагався би переконати екіпаж в тому, що так треба їздити, це є норма, це є правильно. Ну, у підсумку, якби там екіпаж кров із носу відмовлявся би і вимагав би натягнути, ну, звісно, вони би собі натягнули так, як їм треба. Бо теорія теорією, а практика практикою, так? І у підсумку ми маємо справу з живими людьми, і люди вирішують все, а не залізо. Проте мені, ну, це болить, тому що я особисто вважаю, що треба все ж таки прагнути налаштовувати своє сприйняття, відчуття і досвід керування машиною саме до паспортних параметрів. Тому, зокрема, про це йдеться у там іншому коротенькому відео, яке я зняв перед цим. Отут козаки, я тут працюю у них на машині, вони зайняті на інших справах, попросили натягнути гусянки. Я їм підтягнув небагато. Я квадрат підтягнув на близько третини оберта, може трохи більше, не більше. Поїдуть, т-т-т, хай собі крутять самі, я їм інструмент в зип, думаю, закину. Чому? Тому що з мого досвіду і розуміння керування цією машиною, тут їх взагалі не треба було підтягувати. Ну, от я думаю так. Проте вони працюють, вони воюють, вони перемагають. Їм треба, я їм роблю.
От, до речі, про те, що танками ліси косяться. До речі, я сюди її ставив поночі, трішечки не догледів цей борт, ну нічого страшного. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Хто що з цього приводу може сказати корисне і цікаве, пишіть. Дякую за підтримку. Разом боремо поборемо.